Тим часом на півдні сили спеціальних операцій знищили чотири одиниці ворожої техніки. Серед них зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять», тягач з гаубицею та КАМАЗ. Про це повідомили у командуванні С С О. І в ході проведення аеророзвідки було виявлено техніку противника. В результаті точної роботи операторів ударних Б П Л А всі цілі було ліквідовано.